От хто точно не з'явиться, вочевидь, уже на нулі, на передовій, навіть у е, лавах своїх тік-ток військ, то це Рамзан Кадиров. Про нього останнім часом теж багато мови, і питання стоїть, чи записувати його до статистики російських втрат у цій війні, чи він уже, так би мовити, відправився до пекла і відправився в цю статистику ліквідованих окупантів разом з такими діячами, як Пригожин та багато інших. Чи Кадиров все ще перебуває, хоча і в тяжкому стані здоров'я, але на цьому світі, так, при житті. Отже, мусуються ці чутки доволі активно. Я нагадаю, що ну буквально п'ятниця, субота прийшли в обговоренні того, чи живий Кадиров, оскільки спочатку з'явилася заява від опозиції ічкерійської, з Ічкерії опозиціонери заявили про те, що Кадиров у дуже тяжкому стані здоров'я, перебуває у комі, фактично без свідомості, що загострилося його захворювання. А ще одна версія, яка поширювалася, полягала в тому, що Кадирова системно отруював його особистий лікар. Навіть про це говорили. Війна триває, і наші воїни повинні бути забезпечені усім необхідним на фронті. І з початку повномасштабного вторгнення команда території твоєї техніки активно допомагає Зе Се У. Проте разом ми можемо більше. Наразі їх мета – п'ятдесят ударних дронів. Долучитися до збору дуже просто. У роздрібних точках та інтернет-магазині Т Т Т точка ю а можна зустріти товари із особливою позначкою – з зображенням шеврону першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка гвардії наступу «Буревій». двісті гривень із кожної вашої покупки піде на закупівлю ударних дронів. І нехай «Буревій» перетворить окупантів на гній. Збір триватиме увесь вересень. Давайте наближати перемогу разом. І згодом уже з'явилася і позиція Українського головного управління розвідки з Міністерства оборони. Представник ГУР МО Андрій Юсов прокоментував справді, що Кадиров перебуває у дуже тяжкому стані здоров'я. В п'ятницю з'явилася ця заява. І вже до неділі фактично почали з'являтися чутки про те, що Кадиров помер, що він не живий, що фактично хвороба його доконала. У відповідь опубліковано було коротке відео такої, навіть пробіжкою це не назвеш, прогулянки Кадирова свіжим повітрям, де він щось говорить своєю рідною мовою, розповідаючи про те, що слухає Коран під час пробіжки, закликає всіх займатися спортом. Можемо це коротке відео зараз побачити.
Вот такие дела. Хаздол, что воду. Лишь Къуръан.
Ну так, буквально декілька секунд визначити, який це день, чи відео було зроблено заздалегідь, чому воно з'явилося саме тепер, і там нічого чіткого не вказує у словах Кадирова на те, що це свіже відео, що це його реакція на ось ці всі чутки про його захворювання, його смерть. Не можна зробити висновку, що відео актуальне і свіже, його там супроводжував текст, що, мовляв, усім брехунам, ось у відповідь. Але цей текст міг написати будь-хто, хто веде телеграм-канал Рамзана Кадирова. І на цьому історія не зупинилася, адже у Москві вже до клініки, президентської клініки управління справами президента Росії є спеціальна лікарня. Така в Москві почали з'їжджатися дорогі автомобілі на е, номерах Чеченської Республіки. І там, власне, опізнали серед відвідувачів цієї клініки, в тому числі близьких до Кадирова людей. Ну, принаймні, телеграм-канал В Ч К Г П У, відомий своїми інсайдами різноманітними, оприлюднив ось такі кадри гелендвагенів, мерседесів, броньованих автівок, які під'їжджають до цієї елітної президентської клініки в Москві. І відразу ж таки супроводив цю публікацію, це телеграм-канал, словами про те, що Кадиров справді тяжко хворий, якщо ще взагалі живий. І, відповідно, така активність його свити, його оточення пов'язана з тим, що обговорюється питання наступника Кадирова, хто замістить його на місці, власне кажучи, такого диктатора і хазяїна, господаря Чечні.